Всім вітання! Сьогодні мова піде про традиційний щорічний зліт клубу. Це подія, яка відбувається один чи два рази на рік. Вона абсолютно безкоштовна для всіх учасників риболовного клубу НХНЛ. І це той момент, коли ми всі зустрічаємося для того, щоб обмінятися досвідом, поговорити про новинки, просто зустрітися, поспілкуватися. Цього разу ми зустрілися в місті Києві між правим та лівим берегами парку Муромець на території розваг X-Park в місті під назвою Fisherman's Club. Саме в цьому місті нам вдалося зібрати наших учасників, провести цікаві та корисні семінари, почастувати учасників смаколиками від нашого улюбленого кухаря з міста Дніпра Сергія Олійника. Чому ми це робимо? Чому ми зустрічаємося? Все дуже просто. Іноді нам не вистачає спілкування живого, нам не вистачає контакту, нам не вистачає практичних знань та умінь. Саме тому ми вирішили разом проводити семінари в одному місці з різних дисциплін. Семінар з фідеру з задоволенням провів я для учасників. Дмитро Борсук розказав про тонкощі ловлі поплавком, а Владислав Семенюк розказав про спінінг та деталі ловлі на цю цікаву снасть. Але це не все. Всі учасники, які обрали той чи інший пакет, змогли отримати від нас крутий мерч, лінійки, футболки, кепки, все те, що передбачено пакетами. Такі зустрічі вони надзвичайно приємні. Ми дякуємо локації Fisherman's Club, яка нас прийняла. Впевнений, це не остання наша зустріч в цьому місці, адже тут дуже комфортно, дуже душевно, тихо та спокійно. Вдячний кожному учаснику, який прийшов на цю зустріч. Згодом у нас осінній зліт клубу, на який ми вас також приємно здивуємо. Ця зустріч була надзвичайно неформальною, адже саме в такому дусі легко навчатися, легко спілкуватися, легко знайомитися, легко знаходити нових друзів, компаньйонів по риболовлі. Ну а наш клуб буде робити все для того, щоб риболови комунікували, щоб у них вдавалося порозумітися з такими ж захопленими риболовлею людьми. Ми намагаємося зробити територію необмеженого спілкування, обміну досвідом. Ми познайомили всіх з нашими новинками. Це нові продукти, це новий мерч, це нові плани, це грандіозний графік подій, це новий сайт. Ми оновилися візуально. Сподіваюся, наше нове лого, наш стиль вам подобається. Якщо так, обов'язково поставте лайк цьому відео. Не забувайте підтримати це відео коментарями. А якщо ви бажаєте чомусь навчитися, поспілкуватися з такими ж захопленими риболовлею людьми, обов'язково долучайтеся до клубу, адже участь у ньому дає безліч переваг. Про всі деталі участі у клубі ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Ну а я вам бажаю спокійного та мирного неба, бажаю натхнення рибалити. Ну а з вами був Олексій Страшний та риболовний клуб НХНЛ. До нових зустрічей!